Шановні колеги, гості, представники засобів масової інформації. Я, Ігор Гопчак, тимчасово виконуючий обов'язки голови Державного агентства водних ресурсів України, презентую публічний звіт про результати діяльності Держводагентства у дві тисячі двадцять четвертому році. Державне агентство водних ресурсів України є центральним органом виконавчої влади, діяльність якого спрямовується і координується Кабінетом міністрів України через міністра захисту довкілля та природних ресурсів, що реалізує державну політику у сфері розвитку водного господарства, управління, використання та відтворення поверхневих водних ресурсів. Як відомо, вода – це прямий зв'язок з генетичним майбутнім нашої нації, і тільки той народ має майбутнє, який п'є чисту воду. На тлі невідворотних змін клімату та, на жаль, численних військових конфліктів на планеті вода рік від року перетворюється на, для людства на найдорожчий незамінний ресурс. Хочу наголосити, що водогосподарська галузь є стратегічною складовою національної економіки та безпеки України. Наша країна вже одинадцять років протистоїть російській збройній агресії і останні вже три роки повномасштабному вторгненню Російської Федерації та невимовною ціною виборює суверенітет і територіальну цілісність. В умовах посилення багатьох глобальних криз, руйнування та знищення водогосподарської інфраструктури, втрату водних ресурсів та їх забруднення, спричинені війною, працівники Держводагентства щодня продовжують забезпечувати населення та галузі економіки України водою в достатній кількості та по відповідної якості. Наразі триває процес реформування організаційної структури водогосподарської галузі, яка продовжується відповідно до басейнового принципу управління водними ресурсами. Станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року у підпорядкуванні Держводагентства перебувало шістдесят вісім водогосподарських підприємств, установ та організацій, з яких тринадцять басейнових управлінь водних ресурсів, вісімнадцять регіональних офісів водних ресурсів та міжрегіональний офіс захисних масивів Дніпровських водосховищ, двадцять дев'ять міжрайонних управлінь водного господарства, одна технічна школа, чотири управління каналів, три державні підприємства. На перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року у підпорядкуванні Держводагентства залишилось шістдесят три водогосподарські підприємства. п'ять МУВГ припинили діяльність шляхом приєднання до БУВРів та РОВРів. Також у дві тисячі двадцять четвертому році було проведено реорганізацію центрального апарату Держводагентства, в результаті якої на сорок дев'ять працівників зменшилась їхня кількість.
Євроінтеграційним зобов'язанням відповідно до угоди про асоціацію з Європейським Союзом та одним з ключових індикаторів у секторі якості води під час переговорного процесу щодо вступу України до Європейського Союзу є прийняття планів управління річковими басейнами. Окрім того, прийняття планів управління річковими басейнами було включено до пріоритетних дій уряду на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відтак, діяльність Держводагентства в двадцять четвертому році у частині інтегрованого управління водними ресурсами було спрямовано на прийняття планів управління річковими басейнами відповідно до завдань та термінів, передбачених відповідними планами графіки, що затверджені Міндовкіллям. Протягом минулого року Держводагентством реалізовано усі заплановані кроки. Проведено громадське обговорення дев'яти проєктів планів управління річковими басейнами. Цією метою відбулось тринадцять заходів, в яких взяли участь шістсот сімдесят сім стейкхолдерів, представників громадськості, наукових організацій, басейнових рад, органів державної влади та водокористувачів. Забезпечено проведення стратегічної екологічної оцінки проєктів планів управління річковим басейном, в тому числі транскордонному аспекті. Проєкти планів управління річковими басейнами схвалено басейновими радами. Забезпечено погодження проєктів планів управління річковими басейнами із заінтересованими центральними органами виконавчої влади та асоціаціями органів місцевого самоврядування. І в результаті урядом України затверджено плани управління для дев'яти районів басейнів річок на перший шестирічний цикл планування з двадцять п'ятого по тридцятий роки. Програма заходів планів управління річковими басейнами включає реалізацію тисячі шістсот вісімдесят одного заходу на загальну суму понад триста сорок вісім мільярдів гривень, з яких дев'яносто шість відсотків це кошти потребують заходи зі зменшення забруднення вод шляхом будівництва, реконструкції та модернізації очисних споруд та мереж водовідведення. три відсотки коштів потребують заходи, спрямовані на зменшення впливу гідроморфологічних змін, один відсоток коштів для пом'якшення наслідків та адаптації до змін клімату. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна продовжила рух на шляху до набуття членства в Європейському Союзі. На тлі переговорного процесу та поточного скринінгу українського законодавства на відповідність аквіс Є С триває активна робота з імплементації рекомендацій Європейської комісії в рамках пакету заходів щодо розширення Є С.
У звіті Єврокомісії, що щодо прогресу України в межах пакету розширення Є С дві тисячі двадцять четвертого року від тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року зазначено, що попри тривалу повномасштабну російську агресію, Україна досягла певного прогресу. Імплементація водної рамкової директиви Є С просувалась у вигляді планів управління річковими басейнами для всіх річкових басейнів України. Для визначення якості поверхневих вод було прийнято низку підзаконних актів, які ви бачите на слайді. Торік Держводагентством в рамках підготовки до переговорів про вступ України до Є С взяли участь у роз'яснювальній зустрічі з Єврокомісією щодо здійснення офіційного скринінгу у рамках переговорного розділу двадцять сім «Довкілля та зміни клімату». Двосторонні зустрічі Єврокомісії та України щодо здійснення офіційного скринінгу у рамках переговорного розділу вісімнадцять «Статистика». Роз'яснювальні зустрічі та імітаційні сесії в межах підготовки до двосторонньої зустрічі з Єврокомісією щодо здійснення офіційного скринінгу відповідності законодавства України праву Є С за переговорним розділом дев'ять «Фінансові послуги». У дві тисячі двадцять четвертому році Держводагентством виконано програму державного моніторингу вод. Моніторингом охоплено дев'яносто вісім і сім десятих пунктів спостережень або п'ятсот тридцять три з п'ятсот сорока передбачених програмою. Виконано чотириста одинадцять тисяч вимірювань, що становить сто двадцять два відсотки від плану. Моніторинг масивів поверхневих вод виконано в басейнах Дністра, Дунаю, Вісли, Південного Бугу та Причорномор'я в повному обсязі, в басейнах Дніпра та Дону частково у зв'язку з обмеженим доступом внаслідок військових дій, в басейні річок Приазов'я не виконувався через тимчасову окупацію території. Держводагентством підготовлено та Міндовкіллям затверджено програму діагностичного операційного та дослідницького моніторингу вод для всіх річкових басейнів України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, окрім річок Приазов'я та Криму у зв'язку з тимчасовою окупацією. Програма включає п'ятсот сорок сім пунктів моніторингу. В рамках реагування на забруднення річки Сейм та можливе забруднення річки Десна Держводагентством здійснювався щоденний моніторинг поверхневих вод в суббасейні річки Десна в межах Сумської, Чернігівської та Київської областей. За період серпень-жовтень дві тисячі двадцять четвертого року відібрано сімсот сімдесят додаткових проб якості води. Виконано майже дванадцять тисяч додаткових вимірювань. В зв'язку з використанням річки Інгулець як джерела питного водопостачання міст Кривий Ріг та Миколаїв, Держводагентство забезпечує щоденний моніторинг якості води річки Інгулець на посту Андріївка та головній насосній станції Інгулецької зрошувальної системи в місті Снігурівка Миколаївської області.
за показниками мінералізації, жорсткості та хлоридів. Для моніторингу якості поверхневих вод, впливу військових дій на водні об'єкти та підвищення достовірності результатів моніторингу посилено інституційну спроможність лабораторії Держводагентства. Лабораторія моніторингу вод Північного регіону в місті Вишгород Держводагентства отримала акредитацію за стандартом Д С Т У ІСО сімнадцять тисяч двадцять п'ять. Лабораторія моніторингу вод Східного регіону міста Слов'янськ та Південного регіону міста Одеса забезпечено підготовку документів для отримання акредитації за цим стандартом. За підтримки міжнародних донорів, зокрема Південно-Корейського агентства міжнародного співробітництва КОІКА, лабораторії Держводагентства дооснащено на загальну суму близько тридцять мільйонів гривень. Зокрема, це три автомобільні лабораторії моніторингу якості води, лабораторні та портативні прилади для визначення показників якості води. Держводагентство здійснювало заходи щодо забезпечення галузі економіки та населення водними ресурсами в необхідній кількості. Забезпечено подачу води Дніпровської каналом Дніпро-Інгулець до Карачунівського водосховища для водозабезпечення міст Миколаїв та Кривий Ріг, стабільне водопостачання міста Одеса, міста Кишинів, Республіка Молдова та безаварійний пропуск паводків через Дністровський гідровузол. Встановлено режими роботи Дніпровських та Дністровського водосховища для забезпечення потреб водокористувачів. Водопілля в басейні річки Дніпро дозволило наповнити каскад дніпровських водосховищ на понад сто відсотків. Крім того, встановлено понад п'ятнадцять тисяч режимів робот штучних водних об'єктів, в тому числі і для водосховищ комплексного призначення. Проведено екологічний попуск із Дністровського водосховища в понижжя річки Дністра відповідно до оновлених правил експлуатації водосховищ Дністровського комплексного гідровузла. Окрім того, з метою водозабезпечення та підвищення рівня доступу населення до води на постраждалих внаслідок воєнних дій територіях, Держводагентством розроблено концепцію державної цільової програми комплексного водозабезпечення територій, які зазнали впливу воєнних дій на період до дві тисячі тридцятого року та відповідну цільову програму. Урядом України прийнято відповідні акти для схвалення концепції та затвердження програми. Постанова від тридцятого нуль сьомого двадцять четвертого номер дев'ятсот п'ять та розпорядження від сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого номер вісімсот вісімдесят чотири. Заходи програми передбачають три основні завдання, що включають шістдесят заходів, реалізація яких передбачена для дев'яти областей. Відповідно до програми Держводагентство є державним замовником програми. Обсяг фінансування п'ятдесят чотири мільярда гривень з державного, місцевого бюджетів та інших джерел, не заборонених законодавством.
Для захисту населених пунктів, територій, сільськогосподарських угідь і виробничих об'єктів від наслідків паводків Держводагентства у дві тисячі двадцять четвертому році побудовано та відновлено три тисячі вісімсот тридцять метрів захисних дамб, дев'ятсот шістдесят два метри берегоукріплень, дві гідротехнічні споруди, п'ятдесят чотири метри підпірної стінки. Розчищено шість тисяч десять метрів русел річок, тисяча шістсот вісімдесят метрів каналів, виготовлено двадцять чотири проектні документації на майбутні роботи, завершено роботи першої черги з реконструкції та розширення існуючої мережі споруд для гідрометеорологічних спостережень на річках та інших водних об'єктах АІС Тиса два, зокрема, побудовано одну метеорологічну станцію та чотири гідрометеорологічних станції, реконструйовано одну гідрометеорологічну станцію та чотири гідропости. До поливного сезону дві тисячі двадцять четвертого року Держводагентством підготовлена державна водогосподарська мережа, насосні станції, гідротехнічні споруди, канали для поливу сільгоспкультур для водозабезпечення аграріїв на площі сто тринадцять цілих чотири десятих тисяч гектарів та системи на осушених землях на площі два мільйона гектара. Без водозабезпечення залишились сільгоспугіддя в Херсонській, Дніпропетровській та Запорізькій областях площею близько чотириста сімдесят чотири тисячі гектарів. Внаслідок підриву Каховської ГЕС та неконтрольованого скиду води з Каховського водосховища для здійснення заходів, пов'язаних з перекиданням води каналом Дніпро-Інгулець для водозабезпечення міст Миколаїв та Кривий Ріг, скид води з Карачунівського водосховища наростаючим підсумком становив понад триста вісімдесят дев'ять мільйонів метрів кубічних, витратою одинадцять метрів кубічних за секунду. Перекачано один мільярд метрів кубічної води для захисту території від підтоплення. З державних точок водовідділу, водовідділу водокористувачам аграріям забрано води для здійснення зрошення сільгоспкультур в об'ємі сто сорок три мільйона метрів кубічних. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року Держводагентством забезпечено виконання зобов'язань у рамках двосторонніх угод з Республікою Молдова, Румунією, Угорщиною та Словацькою Республікою, Конвенції та декларації щодо співробітництва в басейні річки Прут. Проведено двадцять сім засідань спільних робочих груп та нарад уповноважених урядів. Так, минулого року Держводагентство брало участь у реалізації проєктів міжнародної технічної допомоги та інших міжнародних проєктів, зокрема, в реалізації програми Є С Євро for Environmental Water and Aid, а саме в підтримка в підготовці проєктів всіх дев'яти планів управління річковими басейнами, підтримка впровадження моніторингу вод в частині організації тренінгів для працівників лабораторії, проведення громадських обговорень проєктів планів управління річковими басейнами, підтримка участі у заходах водної конвенції, Днів річок, Аква Юкрейн тощо, розвиток баз даних є моніторингу. Продовжено співпрацю з Корейським агентством міжнародного співробітництва КОІКА, Фінським інститутом навколишнього середовища САЙКЕ, а також триває співпраця зі Світовим банком, Всесвітнім фондом дикої природи дабл ю дабл ю еф. Підписано меморандум про співпрацю з Червоним Хрестом, започатковано діалог з Міністерством землі, інфраструктури, транспорту та туризму Японії, Данським агентством з охорони навколишнього середовища та Швейцарською агенцією розвитку та співробітництва. Використання бюджетних коштів Держводагентство реалізує три державні бюджетні програми: експлуатація державного водогосподарського комплексу та управління водними ресурсами, за рахунок якої утримуються водогосподарські організації. У дві тисячі двадцять четвертому році фактично використано три мільярда сто тридцять сім мільйонів гривень, в тому числі із загального фонду два мільярда сорок чотири мільйона гривень. Ці кошти використані на заробітну плату, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв та інших видатків, а також кошти спеціального фонду. Це надходження від надання платних послуг у сумі один мільярд дев'яносто два мільйона гривень. На дві тисячі двадцять п'ятий рік законом про державний бюджет України заплановано обсяг видатків у сумі чотири мільярда чотириста тридцять чотири мільйона гривень, в тому числі із загального фонду два мільярда дев'ятсот сімдесят чотири мільйона гривень, спеціального фонду один мільярд чотириста шістдесят мільйона гривень. Друга програма – це захист від шкідливої дії вод сільських населених пунктів <clears throat> та сільськогосподарських угідь, в тому числі в басейні річки Тиса в Закарпатській області, за рахунок коштів Державного фонду розвитку водного господарства в сумі сто чотирнадцять мільйонів гривень у дві тисячі двадцять четвертому році здійснено природоохоронні та протипаводкові заходи, передбачені планом заходів із захисту від шкідливої дії вод на дві тисячі двадцять четвертий рік щодо будівництва та відновлення захисних дамб, гідротехнічних споруд, розчистки річок. На дві тисячі двадцять п'ятий рік законом про державний бюджет України заплановано обсяг видатків у сумі сто тридцять сім цілих одна десята мільйона гривень. І третє. Першочергове забезпечення сільських населених пунктів централізованим водопостачанням. За рахунок цих коштів у сумі двадцять чотири з половиною мільйона гривень у двадцять четвертому році виконано проєктні роботи, що передбачено планом заходів з першочергового забезпечення сільських населених пунктів централізованим водопостачанням на дві тисячі двадцять четвертий рік. На дві тисячі двадцять п'ятий рік законом про державний бюджет України заплановано обсяг видатків в сумі двадцять мільйонів гривень. За рахунок коштів резервного фонду державного бюджету у двадцять четвертому році для сталого та якісного водопостачання магістрального водогону Інгулець Південне водосховище Профінансовано роботи із забезпечення водою населення міст Миколаїв, Кривий Ріг та Криворізького району в сумі триста п'ятдесят шість цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Кошти витрачені на оплату електроенергії за подачу дніпровської води в річку Інгулець в обсязі двісті п'ятдесят два мільйона метрів кубічних. Держводагентством за його територіальними органами у двадцять четвертому році опрацьовано понад шість тисяч триста заяв водокористувачів на отримання дозволу на спеціальне водокористування. За результатом розгляду видано майже чотири тисячі дозволів на спеціальне водокористування, понад дві тисячі триста відмов в отриманні, відкликано майже тисячу сімсот дозволів. Держводагентством забезпечено ведення державного водного кадастру за двома розділами: поверхневі води в частині обліку поверхневих водних об'єктів і водокористування. В розділі «Поверхневі води» наповнювались тематичні шари геопорталу «Водні ресурси України». Відповідно, робочою групою Держводагентства актуалізовано геопросторові дані, що містять понад п'ятдесят дев'ять тисяч площинних водних об'єктів – озера, водосховища, ставки. Також Держводагентство проводило безоплатну погоджувальну діяльність щодо <clears throat> нормативів водопостачання, погоджено чотириста тридцять дев'ять з п'ятисот сімдесяти трьох, договорів оренди землі в комплексі з водними об'єктами на них погоджено дев'ятсот тридцять чотири із тисячі ста вісімдесяти трьох розглянутих, паспортів водних об'єктів погоджено тисячу двісті тридцять чотири із ста триста сорока чотирьох, що надійшли, проєктів на проведення робіт на землях водного фонду погоджено сорок три із п'ятдесяти дев'яти, проєктів щодо встановлення меж зон санітарної охорони погоджено сорок три з п'ятдесяти восьми. У водогосподарських організаціях Держводагентства постійно проводяться заходи з економії паливно-енергетичних ресурсів. Впроваджуються сучасні технології та організаційні заходи щодо зменшення видатків на електроенергію. Завдяки впровадженню більш ніж ста сорока енергозберігаючих заходів у водогосподарських організаціях Держводагентства за двадцять четвертий рік було заощаджено понад тридцять чотири мільйона гривень. Найбільшої ефективності енергозбереження досягнуто завдяки технічній та технологічній модернізації насосних станцій. Зокрема, встановлено енергоефективні автоматики, пристрої м'якого пуску та частотних перетворювачів, відключенню силових трансформаторів потужністю більше двохсот п'ятдесяти кіловат в зимовий період, заміни вакуумних насосів великої потужності на малопотужні, відключення одного з паралельно працюючих трансформаторів при зменшенні навантаження на трансформаторних підстанціях. Економія в натуральних показниках становила: електрична енергія понад двадцять один мільйон кіловат годину, природний газ більше ніж сімсот шістдесят чотири тисячі метрів кубічних, нафтопродукти майже чотири тонни, вугілля майже сорок тонн, теплова енергія понад двадцять гігакалорій.
За ініціативи Держводагентства в рамках співпраці з Всесвітнім фондом природи дабл ю дабл ю еф Україна та компанією ЕПАМ Україна ай ті-волонтерами розроблений веб-сайт плану управління річковими басейнами з інтерактивною мапою для забезпечення відкритого доступу до інформації щодо заходів ПУР. Держводагентство долучилось до тестування з оновлення версії програмного продукту розділу «Є-вода» онлайн-платформи «Екосистема». Надання адміністративної послуги дозвіл на спеціальне водокористування, сервіс подачі звітності про використання води два Т П «Водгосп». Замовником даного продукту є Міндовкілля і наразі система доопрацьовується розробником. Проведення тестування та запуску в експлуатації ЄАС «Є-моніторинг» для забезпечення систематизації результатів вимірювань якості поверхневих вод, уніфікації протоколів та актів відбору проб для всіх лабораторій Держводагентства, відкритого доступу до даних моніторингу відповідно до рівнів користувачів та результати оцінки стану вод. Удосконалено роботу геопорталу «Водні ресурси України» в частині інтеграції системи моніторинг та екологічна оцінка водних ресурсів України та передачі відображення результатів моніторингу. Загарбницька війна Російської Федерації, що триває вже одинадцять років, останні три з них як повномасштабна збройна агресія, завдала в Україні невимовних людських і матеріальних втрат, спричинила справжній екоцид, отруєння атмосфери та водних ресурсів. Значні, а іноді невідновні руйнування гідротехнічних споруд, що використовувалися для боротьби зі шкідливою дією вод, здійснювали регулювання річкового стоку, а також об'єктів гідротехнічної мережі, систем зрошення і дренажу, критичної інфраструктури водопостачання та водовідведення міст, призводять до непродуктивної втрати і забруднення вод. Руйнування гребель, дамб та інших гідротехнічних споруд призводить до втрат закумульованих водних ресурсів, затоплення населених пунктів та ставить під загрозу функціонування питних водозаборів і подачу води населенню. Негативним наслідком воєнних дій є забруднення водних об'єктів у дві тисячі двадцять четвертому році. Органічне забруднення річок Сейм та Десна, серпень-вересень з території Російської Федерації, перевищення вмісту важких металів та небезпечних речовин, зокрема ртуті, у вісім разів річка Сухий Торець, цинку в дев'ять разів річка Рогань, літію в чотири рази річка Сіверський Донець, кадмію в два рази річка Уди, дикофолу у шістдесят два рази річка Уди в місцях проведення активних бойових дій. Забруднення нафтопродуктами, перевищення нормативів спостерігається у тих пунктах спостереження, де до війни воно взагалі не фіксувалося. Річка Сіверський Донець в районі міст Балаклія та Ізюм в півтора-два рази.
Річка Немишля, Харків, Лопань у дванадцять тридцять разів. У березні дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок обстрілів Дніпровської ГЕС фіксувалися забруднення річки Дніпро. Держводагентством постійно проводиться моніторинг ситуації та уточнення інформації про знищення або пошкодження об'єктів водогосподарської інфраструктури внаслідок військової агресії Російської Федерації. За оперативними даними, отриманими від водогосподарських організацій щодо наслідків війни, завдана шкода об'єктам інфраструктури, ресурсам, які перебувають у підпорядкуванні Держводагентства, та людським втратам за період з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого по перше нуль перше двадцять п'ятого складають: кількість загиблих вісім, поранених сім, зниклих безвісті одна людина. Об'єктів нерухомого майна захоплено дев'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять, знищено сто шістнадцять, пошкоджено триста дев'яносто п'ять одиниць. Об'єктів рухомого майна захоплено чотириста п'ятдесят дві тисячі дев'яносто вісім, знищено сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят, пошкоджено чотириста тридцять дві одиниці. Триває робота Держводагентства щодо аудиту збитків, завданих водогосподарським організаціям, проводиться інвентаризація основних фондів та уточнення вартості майна, яке було знищено, викрадено або пошкоджено. На тепер загальна вартість активів: знищених понад сто тридцять сім мільйонів гривень, пошкоджених понад чотириста двадцять шість мільйонів гривень, захоплених більш ніж два з половиною мільярда гривень. Загальні потреби у відбудові та відновленні водогосподарської інфраструктури за попередніми оцінками становлять <clears throat> десять цілих сім десятих мільярда доларів США. Це дані згідно з третьою швидкою оцінкою збитків і потреб у відновленні ер ді ен ей три, проведеною спільно з Світовим банком, урядом України, Європейською комісією та Організацією Об'єднаних Націй. Наразі оцінити збитки на територіях, де ведуться бойові дії, а також на тимчасово окупованих територіях, неможливо. Остаточні дані щодо збитків внаслідок військової агресії будуть визначені після завершення бойових дій та деокупації території України. Серед пріоритетних планів Держводагентства на поточний рік визначено: забезпечити координацію і реалізацію планів управління річковими басейнами, розробити нормативно-правові акти для підтримки реалізації заходів планів управління річковими басейнами в частині нормування скидів забруднюючих речовин та управління безхазяйними гідротехнічними спорудами, реалізувати заходи із захисту від запобігання шкідливої дії вод сільських населених пунктів та сільськогосподарських угідь і першочергового забезпечення сільських населених пунктів централізованим водопостачанням, реалізувати заходи державної цільової програми комплексного водозабезпечення територій, <clears throat> які зазнали впливу воєнних дій на період до дві тисячі тридцятого року в дев'яти областях.
Виконати програму діагностичного, операційного та дослідницького моніторингу поверхневих вод орієнтовно триста п'ятдесят дві тисячі вимірювань якості води в п'ятсот сорока семи пунктах моніторингу. Отримати два сертифікати про акредитацію лабораторій моніторингу вод за стандартом Д С Т У ІСО сімнадцять тисяч двадцять п'ять. Також серед пріоритетних планів роботи Держводагентства дві тисячі двадцять п'ятого року це будівництво та відновлення систем централізованого водопостачання, введення в експлуатацію сім тисяч шістсот вісімдесят три метрів водопровідних мереж з метою забезпечення централізованим водопостачанням п'яти населених пунктів та три тисячі триста чотирнадцять осіб у Львівській області, продовження будівництва Болградського групового водопроводу в Одеській області, залучення потенційних інвесторів та пошук донорів для реалізації проєктів з будівництва Суворівського та реконструкції Казанківського групових водопроводів з метою забезпечення населених пунктів Одеської та Миколаївської областей. Захист сільських населених пунктів і сільськогосподарських угідь від шкідливої дії вод шляхом завершення берегоукріплювальних заходів на Кременчуцькому водосховищі в районі села Мозоліївка Полтавської області, завершення капітального ремонту греблі Краснопавлівського водосховища, введення в експлуатацію десяти тисяч чотириста сімдесяти метрів захисних дамб, тисяча вісімсот метрів берегоукріплень та семи гідротехнічних споруд. Продовження ліквідації наслідків паводків дві тисячі двадцятого — двадцять четвертого років в Карпатському регіоні в басейнах річок Тиса, Дністер, Прут та Сірет. Тож попереду у фахівців Держводагентства багато роботи, втілення накреслених планів, спрямованих на раціональне управління, збереження і відтворення водних ресурсів України та розвиток її економіки задля наближення перемоги. Дякую за увагу. Слава Україні!